Станіслав Карачевський був одним із тих, хто відмовився складати російську присягу і залишився вірним Україні. 19 квітня йому мало б виповнитися 33 роки. Майора Карачевського з оркестром проводжають вулицею його рідного Бердянська. Рідні з нетерпінням чекали його повернення на материк. Навіть у страшному сні не могли уявити, що повернеться він у труні.
Мы общались в день гибели утром. Мы говорили с ним о том, что он мне говорил, что я так счастлив тем, что вот все закончилось именно так, что я счастлив тем, что у меня чистая совесть, я не разменялся на какие-то материальные вещи, что мне не стыдно будет посмотреть в глаза своим детям, жене, вам и людям.
Трагедія сталася в офіцерському гуртожитку. Російський військовослужбовець двічі упритул вистрілив у неозброєного майора. Одна куля поцілила в груди, інша – у голову.
Солдат стрелял, я не могу сказать, может, он сам нервничал. Хотя, ну, как говорят Россия, россияне, вы, говорят, ну, мы воюющая сторона, у нас другие законы, у нас другие принципы.
Ложь распространяют. Я видел интернет-издание, что он был пьяный, там, что дебоширили, не Стас, он никогда не пил, ну, даже пиво. Вот, он из христианской семьи, мы глубоко верующие. Вот, он воспитан в христианских традициях, он матом не ругался.
Поховали офіцера на місцевому цвинтарі з військовими почестями. Попрощатися з ним прийшли понад 200 людей.
Добрый, вежливый. Мужиком был.
Это был умнейший мальчик, скромный. Ну, не знаю, ну, семьянин, а как он маму свою любил. В общем, я уже выплакала все, что могла. Ну, что сказать, вечная ему память, и я не знаю, за что он погиб.
Российские солдаты чувствуют безнаказанность в Крыму и делают, что хотят. И все это политика российского президента. Это все выливается сюда.
Без батька залишилися двоє дітей 4 та 6 років. Дружина та діти загиблого поки що залишаються у Бердянську. Командування пропонує їм переїхати до Миколаєва і обіцяють влаштувати на роботу в частині. Юлія Бошко, Євген Очеренко, Бердянськ, Запоріжжя, 5 канал.